Лозівський фольклорний ансамбль «Україночка» відзначив ювілей. Ця особлива подія на святковий захід зібрала шанувальників творчості колективу, який вже три десятиліття дарує своїм глядачам щирість української пісні. Ансамбль розпочав свою діяльність у селі Домаха тридцять років тому. Сьогодні колектив працює у Лозівському міському палаці культури. На початку урочистостей хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв-захисників, які віддали своє життя за нашу свободу. На святі звучали теплі слова привітань, вірші та пісні. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір, заступниця начальниці управління культури Ірина Василенко та директорка Палацу культури Алла Пугачова подякували ансамблю за їхню відданість своїй справі.
А специфіка колективу в тому, що люди загалом поважного віку беруть участь в роботі колективу. Але незважаючи на це, коли там хтось за станом здоров'я чи з інших причин вже не може бути повноцінним членом цього колективу, вливаються в нові і нові сили, і Україночка, незважаючи на час, молодішає, стає все активнішою, життєздатнішою, жвавішою. Дійсно дуже важливо, що саме от ви несете українську пісню, тому що наша молодь, люди мають пам'ятати нашу ідентичність, наші народні пісні, тому що в цих всіх піснях весь характер, вся самобутність нашого українського народу. Дуже приємно, що саме ви, як яскраві представники українського народу, несете цю пісню. І несете її з радістю, несете її так, що вона, ну як кажуть, в душу заходить. Тому хай ваш колектив розвивається, хай ваш колектив процвітає. Дуже важливо, що ви не забуваєте тих учасників колективу, які за станом здоров'я вже не можуть. Відвідуйте їх, телефонуйте їм. Це для них дуже важливо, вони розуміють, що вони не самі, не сам на сам зі своїми проблемами, а їх підтримує потужний, сильний, духовитий колектив. Тому нових звершень, нових досягнень, нових пісень. І хай ваша пісня радує нас ще багато-багато років. Зі святом!
Колектив, у якого завжди багато задумів, планів, виступів. Його учасники – небайдужі творчі люди, які захоплюються українською піснею і тішать своїх поціновувачів нею. Виступам цього ансамблю аплодували мешканці районів та міст Слобожанщини. Їх вітали в Харкові. Вони є активними учасниками всіх пісенних конкурсів, фестивалів, святкових концертів, які проходять у громаді. Шановні учасники ансамблю «Україночка», Від імені начальника управління культури Лозівської міської ради Олени Пуги від себе особисто хочу привітати ваш дружний колектив з днем народження і побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, добра, щастя, благополуччя, наснаги, бурхливих оплесків, нових перемог і творчих успіхів.
Колектив отримав багато подарунків та привітань від присутніх на знак вдячності за їхній внесок у культурне життя громади. Учасники фольклорного ансамблю «Україночка» порадували своїх прихильників проникливими піснями про батьківщину, кохання, любов до всього українського, що стало справжньою окрасою свята.